Непереможному воєводі і переможцю Юрію сладемо похвалу, як нашому заступнику і скорому помічнику. Ти ж святий великомученику, як той, що має сміливість перед Господом, від усяких бід, визволи нас, щоб ми взивали тобі. Радуйся, Юрію, великий переможцю, ангелів творець і всього творіння сотворитель. Який явив тебе для церкви своєї, віри поборника, за віру непереможного страстотерпця, спонукає нас за подвиги страждань Твоїх величати Тебе, святий Юрію, радуйся Бо Ти до Кінця Ісуса Сина Божого полюбив, радуйся за ім'я Його з любов'ю, душу свою поклав, радуйся сповіднику Богом покликаний, радуйся подвижнику Божою благодаттю, прославлений. Радуйся ангелів, співжителю, радуйся пророків, ревнителю, радуйся Юрію, великий переможцю, бачачи гоніння нечистивих на християн, ти не побоявся підступів їхніх і мук богомудрий, але як добрий воїн Христів, роздавши все своє убогим, добровільно прийшов на їхню нечистиву раду, Христу вождю. І Богу своєму співаючи. Аллилуйя. Свідомо, ти знавши єдиного Бога, якому у трьох іпостасях Бога ліпно поклоняємося, твердим розумом ти сповідав Його на збору нечестивих, і так викрив безумного Царя за безумне поклоніння творінню, заради цього, за Твоє високе, любомудріє, прийми від нас Юрію щирі похвали, радуйся. Єдиного істинного Бога, проповіднику, радуйся Пресвятої Троїці, вірний захиснику, радуйся, бо ти показав невірним велику тайну православного сповідання, радуйся, бо ти викрив оману ідольського служіння, радуйся, риторе Божественний, радуйся красномовцю, премудрості сповнений, радуйся Юю, великий переможцю. Сила Божа, що просвіщає всяку людину, грядущий в світ, відвідала Тебе, страждаючого і у в'язниці смиренномудрий Юрію, бо все тлінне життя, як сміття зневаживши, Ти приліпився до єдиного Христа, щоб за ім'я Його добре воїнствувати і сподобатися йому з ангелами вічно співати. Аллилуїя! Маючи розум і серце. Духом Святим Осяйні, ти за його натхненням насмілився подвизатися за ім'я Христове, до крові мужня, стоячи за віру, ти викрив зухвалу нечестивого зборища гординь. Заради цього величаємо тебе, радуйся щити, піднесений на охорону благочестя, радуйся мечу піднятий на посічення нечестя. Радуйся стовпи віри православної, радуйся стіною твердження церкви Христової, радуйся вірних окраса, радуйся невірних страх і посоромлення, радуйся Юрію, великий переможцю, безумний мучитель, що дихав на тебе убивством, страстотерпцю, Юрію і жадав твоєї крові. Як пес голодний, наказуючи розіпнути на колесі тіло Твоє і на тяжкі муки віддати, Ти ж, укріплюючись у Господі, з твердою надію на Бога взивав, Аллилуйя. Діоклітіан і жерці ідольські, почувши від тебе слова премудрості, запалали до тебе злобою, найбільше після того, коли Ти сказав О царю, мучителю Навіщо ти даремно мене мучиш? Бо для мене, що жити Христос, що померти надбання, тяжко тобі йти проти рожна, тому ми взиваємо до тебе, великомученику, радуйся, бо ти за замужні сповідання віри, на колесі кров свою пролив, радуйся, бо ти своєю кров'ю, звеличив торжество віри, радуйся, апостолів, співривнителю. Радуйся вільним стражданням Христовим, уподібнився ти, радуйся поборнику віри непохитний, радуйся страстотерцю твердіший за Адаманта, радуйся Юрію, великий, переможцю. Боготічній зірці подібний був ти, Юрію, бо чудесним зціленням від ангела і видимим від колеса, розв'язанням ти навчив невірних, Вірувати в Тройцю єдиносущну і їй разом з тобою співати. Аллилуїя. Побачили люди, силу, чудес Божих, явно на тобі бувши, з лаїдністю прийняли від тебе Христове вчення і взивали, промовляючи воістину великий Бог Християнський, тому і ми величаємо тебе, достохвальний Юрію, взиваючи так. Радуйся, бо ти світлоносним словом спасіння розігнав темряву, невір'я, радуйся, бо ти мученицьким сповіданням віри, навернув невірних до Христа. Радуйся, бо ти легіони земних воїнів привів до небесного воїнства. Радуйся, бо ти, як воїн Христів, перебуваєш з небесними воїнами, радуйся ратоборців славам. Радуйся Присвітлого мученицького собору, Окрасова, радуйся Юрію, великий, переможцю, проповідникам істини, духоносним апостолам поревнувавши, ти Христом світові розіп'явся страстотерпцем. ось би, як іона у чрево китове, ти був головою вниз кинутий у піч негашеного вапна, щоб у тобі прославився дивний у святий Господь, йому ж ти і у рові вапняному, як у храмі слави, розумом взивав. Аллилуйя, засяявши у триденному своєму воскресінні з гробу, всесильна пекла і смерті переможець. Ісус спас тебе від пекельного тління, страстотерцю бо після трьох днів знайшли тебе у вапні живим. І здіймаючи руки, співали Богові, бо дуже убоялися і вжахнулися від побаченого. Ми ж радіючи, висилаємо тобі переможну пісню, радуйся, бо ти, будучи ганебно вкинутим у вопняний рів, зухвалу гординю диявола подолав. Радуйся, бо ти дивним від Бога спасінням, звірячись мучителя, переміг, радуйся, бо будучи незлобивим. Ти молився за тих, що робили тобі напасть, як за благодійників, радуйся, бо ти, як Павло за євреїв, уболівав за навернення їх, радуйся, муже, бажань, радуйся, сосуде обраний, радуйся Юрію великий, переможцю, бажаючи всіляко ловити серце твоє в ідольську оману. Нечестивий мучитель надумав заманити тебе чарівним чакунством, ти ж Богообраний, з Давидом виголошуючи, у Бозі спасіння моє і слава моя, з вірою співав йому. Аллилуйя. Нове зло показав служитель сатани Діаклітіан, коли у своїх безумних ревнищах до ідолів повелів напоїти тебе, Юрію, отрутою. Ти ж сповнений віри і пованню, хоч і смертоносний випив, однак залишився неушкодженим, богохвальний, тому і ми взиваємо тобі, радуйся, бо ти в упованні, на Бога живого не був посоромлений, радуйся, бо ти мучителя у нічого ставив, радуйся бісів, відгонителю, радуйся руйнівнику чарівних задумів. Радуйся, бо тобою, Бог, дивним у святих являється, радуйся, бо тобою ім'я Христове благочесно прославляється, радуйся Юрію, великий переможцю. Дивна і страшна порада, якимось чарівником була дана нечестивому царю, щоб він повелів тобі на доказ істинності, віри Христової, словом Воскресити мертвого. Ти ж, Юрію, ніскільки не сумніваючись, співав тому, хто є Богом не мертвих, а живих. Аллилуйя! Всебажаний і найсолодший Ісус, якого ти полюбив усією душею і всім серцем, всеблажений Юрію, почувши тепле моління твоєї віри, повелів за Словом Твоїм воскреснути мертвому, заради прославлення імені свого і утвердження вірних. Невірним же і засліпленим на здивування і Богопізнання, заради цього достойно взиваємо ми, радуйся, бо Господь сил, дивний явив через Тебе, радуйся бо Тобою, воскресив мертвого із гробу. радуйся бо ти, дарував засліпленому чародію, розумне прозріння вірою, радуйся Бо ти багатьом за Христа постраждалим, путь показав у святей Святих. Радуйся Рима, здивування, радуйся християнського роду піднесення, радуйся Юрію, великий переможцю. Всі ангели прославляли Бога, який дарував тобі Юрію таку мужність, що і у в'язниці ти не перестав молитися. Заради цього, як великий таїнник Божої благодаті, удостаївся бачити у видінні Господа. Який увінчав главу Твою вінцем нетлінним, щоб ми з Тобою взивали, Аллилуїя, красномовці, багатослівні, своїми ритарськими язиками не можуть достойно висловити похвалу Тобі, Юрію, ради великих Твоїх подвигів і болістей, які Ти за Христа і Церкву добровільно перетерпів, тому і ми, не знаючи, як прославити Тебе. Достойно оспівуємо, радуйся добровільним за Христа і Церкву, стражданням за старілого в собі Адама розіб'яв ти, радуйся за мужні страждання, ти прийняв від руки Господньої віниць правди, радуйся ПРАВИЛО ревності, благочестиве, радуйся образи убогості духовної, радуйся, бо ти не собі, а єдиному Христу добре догодив. Радуйся, бо за Христа, ти був готовий на різноманітну смерть. Радуйся, Юрію, великий, переможцю, спасти бажаючі душі, що у темряві і долослужіння гинули. Боголюбивий Юрію, ти ревнуючи поривнував, як ілля по Бозі, бо війшовши в ідольський храм, ти силою Божою розігнав бісів, розбив ідолів, посоромив жирців. І як переможець не з людьми, а з ангелами, співав ти Богові. Аллилуйя. За стіну безчуттєвіший, закам'янілий серцем мучитель твій Юрій не пізнав Бога, який через тебе чудодіяв, але до кінця перебував, як аспит, затуливши вуха свої, тому він повелів відсікти тобі голову на позорищі, як злодію. Ти ж, вболіваючи за загибель душі його, радісно прийняв кончину, за яку ми тебе ублажаємо з любов'ю, радуйся, віру, надію і любов. Ти до кінця зберіг, радуйся успінні твоєму, багато великих чудес отворив ти, радуйся зброєю, благовоління Божого, увінчений на землі, радуйся славою і величчю, прикрашений на небесах. Радуйся, людино Божа, радуйся, добрий, воїни Христів, радуйся Юрію, великий переможцю. Пісні присвятий, Тройці, ти воздав більше за інших, святий великомученику Юрію, не тільки словом і розумом, але й всього себе живого принесенням у жертву, бо, уподібнуючись, розіп'ятому за нас, непорочному Агнцю Христу. Поклав душу свою за друзів своїх добровільно, тому, хоч і не можемо ми достойно похвалити твою мужність, бо більше цієї любові ніхто не має. Однак, будучи вдячними, співаємо дивними у святих Богові. Аллилуйя. Світло приємним світильником, істинного світла, сущим на землі являєшся ти, Богообраний Юрію, бо просвіщаєш серця вірних. І до розуму Божественного всіх наставляєш, навчаючи нас з радістю взивати тобі, радуйся, бо ти веселишся у присвітлих ангельських оселях, радуйся, бо не в дзеркалі, але лицем до лиця, причищаєшся невечірнього троєчного світла, радуйся у убоги годувальнику і покривжених захиснику, радуйся немічних лікарів і царів поборнику. Радуйся православним воїнам на війні, поборнику, радуйся за спасіння грішників, теплий заступнику, радуйся, Юрію, великий переможцю. Благодать дану тобі від Бога знаючи, пам'ять твою святкуємо, великомученику Юрію, і щирою молитвою до твоєї ікони припадаючи і цілуючи. Ми охороняємося як незборимою стіною Господньої сили. Заради цього величаємо тебе, щиро взиваючи Богові. Аллилуйя. Славну кончину твою оспівуючи, якою ти звеличився, як добрий воїн Христів. Молимо тебе, страстотерцю, Юрію, будь для нас помічником у всьому на благо і почуй нас, що старанно до тебе взиваємо. Радуйся бо тобою, церква вірних просвіщається, радуйся, бо твоє ім'я і серед невірних прославляється, радуйся, дивна сповідників слави, радуйся, висока, мучеників похвалоти. радуйся тіл наших лікарів, радуйся за душі нашій молитовнику, радуйся, Юрію Великий, переможцю. О, Себлажений і святий великомученику Юрію, прийми цей наш похвальний спів, і визвали нас від усякого зла Твоїм теплим перед Богом заступництвом, щоб з Тобою ми співали, Аллилуйя. О, все блажений і святий великомученику Юрію, прийми цей наш похвальний спів, і визвали нас від усякого зла. Твоїм теплим перед Богом заступництвом, щоб з тобою ми співали, Аллилуйя. О Всеблажений і святий великомученику Юрію, прийми цей наш похвальний спів і визволи нас від усякого зла, Твоїм теплим перед Богом заступництвом, щоб з тобою ми співали, Аллилуйя. Ангелів Творець і всього творіння Сотворитель, який явив тебе для церкви своєї, віри поборника і за віру непереможного Страстотерця, спонукає нас за подвиги страждань Твоїх величати Тебе, святий Юрію. радуйся, бо ти до кінця Ісуса, Сина Божого, полюбив, радуйся за ім'я Його, з любов'ю, душу свою поклав. Радуйся сповіднику Богом покликаний, радуйся подвижнику Божої благодаті прославлений, радуйся ангелів співжителю, радуйся пророків, ревнителю, радуйся Юрію Великий, переможцю, непереможному воєводі і переможцю Юрію складемо похвалу, як нашому заступнику і скорому помічнику. Ти ж святий великомученику, як той, що має сміливість перед Господом, від усяких бід визволи нас, щоб ми взивали тобі. Радуйся, Юрію, великий переможцю. О, всехвальний і святий великомученику, і чудотворцю Юрію, зглянься на нас швидкою твоєю допомогою. І ублагай людинолюбця Бога, щоб не осудив нас, грішних, за беззаконня наші, а сотворив з нами за великою своєю милістю, не зневаж моління нашого, але ви, благай нам у Христа і Бога нашого, Тихе і Боговугодне життя, здоров'я ж, душевне і тілесне, землі плодючість, і в усьому достаток. Щоб ми не перетворювали на зло добро, що дарується нам Тобою від це щедрого Бога, але на славу святого імені Його і на прославлення кріпкого Твого заступництва, щоб Він дав країні нашій Боголюбивому воїнству її і всім православним християнам на супротивників перемогу, і щоб укріпив державу нашу постійним миром і благословенням. Особливо ж, щоб охороняв нас ополченням святих своїх ангелів і щоб визволитися нам після відходження нашого із цього життя, від підступів диявола і від тяжких повітряних метарств і неосудженими стати перед престолом Господа слави, почуй нас, Страстотерцю Христів, Юрію, і благай за нас безперестанно трипостасного владику всіх Бога. Щоб Його благодаттю і людинолюбством, твоєю ж допомогою і заступництвом ми знайшли милість і стали праворуч праведного судді з ангелами і архангелами і всіма святими, і його завжди славили з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.